До вашої уваги музична казка «В очікуванні свята». Композитор Євгенія Дзюба. Виконавці – учні Височанської школи мистецтв. Клас викладача Світлани Воскобойнікової. Був прекрасний зимовий день. З неба падали білі сніжинки, засніжені дерева виблискували під сонячним промінням, наче хтось прикрасив їх різнокольоровими гірляндами. Все наче співало в очікуванні Нового року. І тільки одна ялинка сумувала, нічого не могло її розвеселити, тому що у неї зовсім не було друзів, і вона знала, що і цього разу в новорічну ніч буде одна. Так вона сумувала, поки не почула чиюсь веселу пісеньку. Мимо пробігав заєць.
Заєць заговорив з ялинкою. Ох, яка ж ти гарна! Ніколи не бачив такої пишної ялинки. Але чому ти така невесела? Скоро ж Новий рік. Ялинка розповіла йому про свою самотність. Заєць подумав, дістав зі свого мішечка новорічні кульки і повісив на ялинку. Ялинці дуже сподобались нові прикраси. Від задоволення вона так затрусила гілками, що купка снігу упала прямо зайцю на голову. Той упав і розсміявся. Вони почали кидатись в один одного сніжками. В цей час мимо пролітали дві синички. Почувши сміх, вони підлетіли ближче й сіли ялинці на гілку. Познайомившись, вони подарували їй різнокольорову гірлянду. Ще ніколи ялинка не була такою гарною. А нові друзі продовжували її веселити своїми піснями та іграми. На це свято почало збиратись все більше звірів. Всі приносили з собою різні подарунки і гостинці. Звуки веселощів почув і голодний сірий вовк.
Він непомітно підкрався до компанії і збирався вже схопити зайця, як почув знайому пісню, яку співала йому в дитинстві мама. Вовк згадав, як колись було весело зустрічати Новий рік разом із нею. Він також був самотній. Ялинка помітила сумного вовка і запросила його на свято. Від здивування він відкрив рот і не знав, що сказати, адже його ще ніхто нікуди не запрошував. Але через хвилину він погодився. Всі звірі з радістю прийняли нового друга, нагодували його цукерками й печивом. І всі разом продовжили святкування.
На цьому новорічна історія завершена. Над казкою працювали Канканянц Діана, Прозорова Евеліна, Мілтиньш Марія, Кротова Владислава та Вяткін Микита. Дякуємо за увагу!